Для мене війна почалася в 2014 році. Що тобі треба? Танк. Все, давай на танку, вперед, вперед. Хорошие в хороших гробах, плохие в плохих. А дитина сказала: йобані укропи, чемодан, вокзал, Россия. Тут жили українці і будуть жити українці. Працюємо ми в напрямку Авдіївки. Стан напружено контрольований, тобто вони постійно йдуть, зазнають втрат, але це їх не зупиняє. Вони як йшли, так ідуть. Всі не можуть зрозуміти, як, несучи такі втрати, вони постійно продовжують йти. Все дуже просто, у них стоять загранотряди. Сьогодні навіть по перехопленням було те, що хто піде назад, розстріляти. Тобто в них вибору немає. Або вперед і, можливо, залишишся живий, або повернешся назад і поїдеш грузом 200. Ми поміняли тут 25-ту бригаду. Це якраз навіть півроку, як війна ще не йшла. Тут були дуже активні бойові дії, вони постійно сунули, сунули, сунули. І з тими рубежами, які нам передали наші попередники, ми лише їх покращуємо. Покращуємо, поступово просуваємося вперед, відбиваємо у них їхні ж позиції, на яких вони закріплюються. Ну і плануємо в подальшому активні дії в напрямку звільнення нашої території. Особливість таких позицій в тому, щоб не дати противнику пройти або оминути і завдати йому найбільших втрат. Але є моменти, що противник теж вчиться. Він, наприклад, сунувся в одне місце, він відчув, що там стійка оборона і так просто не вибити нас. Він спробував лівіше або правіше. Там слабкіші хлопці, або менш підготовлені, або менш підмотивовані. Або десь командири упустили момент підготовки своїх позицій, халатне відношення. І там хлопці або відступили, або кинули позицію, або втікли, або не замінувалися. І він розуміє, що цей напрямок він може продавити, пройти тут. Він збирає, скопичує сили і робить якраз в цьому місці цей прорив. Рветься там, де слабо. Самостійний відступ з позицій може призвести до загибелі як особового складу, так і Допустити прорив і захід з флангів в інші підрозділи. Ну, наприклад, наш підрозділ стоїть стійко, не допускає, а сусід справа або зліва відійшов. Противник вклинився в ряди оборони і вже може розвивати наступ як і вліво, так і вправо. І для того, щоб замість того, щоб ми стояли обличчям на фронт, потрібно розвертати бойові порядки, щоб не допустити прориву з флангу противника. Своїми відходами, залишенням позицій, озброєння, зброї, вони не думають, вони думають лише за своє життя. А вони не думають за життя своїх товаришів зліва або справа. Це теж немаловажний момент, який я пояснюю своїм підлеглим, що ми маємо стояти стійко і відхід лише за командою. Тому що якщо ми відійдемо, нас десь продавлять, це не дасть можливості, наприклад, комусь вистояти, навіть якщо в них буде стійка оборона. Так, тут в основному стояли уродженці Донецька і Луганська. Зараз, останні 2 місяці, збільшилась кількість росіян. Збільшилась кількість наййомників, які з інших частин. Це в основному мобілізовані або кадрові військові, які прийшли на допомогу ЛНР, ДНР. <clears throat> Тому що вони несуть втрати, і поповнювати їх теж кимось потрібно. Вони провели мобілізацію, навчання і поповнюють ряди тих хробаків, які вже закопані в землю. Я їх не вважаю за людей. Якщо чесно, немає, як у тому старому анекдоті, хорошие в хороших гробах, плохие в плохих. Ну, для мене війна почалася в 2014 році. Вже мав, скажімо так, відрядження в зону проведення бойових дій, потім АТО, ООС. У 2015 році я вже став військовослужбовцем 95-ї бригади і безпосередньо приймав з 15-го року, безпосередньо приймав участь в бойових діях. Я вам розкажу історію, не пам'ятаю, як це рік, то лі 16-й, то лі 17-й рік. Ми стояли в одному із населених пунктів, і там був Він був поділений на дві частини, сіра зона. З цієї частини не було, скажімо так, ні магазинів, ні лікарні, нічого. І періодично місцеві жителі з цієї сторони проходили. Звісно, вони перевірялися по різним базам, там документи, що проносять, що заносять. І одного разу йшла жінка з дитиною, їй років 6 було. Тобто вона, ну там нехай 13, 14, 15 роки, 16. В неї був вже час усвідомити. Не пам'ятаю, з яких причин, пам'ятаю, що їм відмовили. Сказали, там, завтра або там прийдіть пізніше, не можемо пропустити. Жінка якось так подивилася, а дитина сказала: «Йобані укропи». Це дитина 6 років. Тобто, ви розумієте, що в головах отих дітей, маленьких, великих, навіть якщо дитина народжена в 16-му, в 14-му, в 15-му році, їй зараз скільки? 7-8 років. Вона вже усвідомлює, що в них настільки пропаганда, що тут фашисти, зрад, там, бендерівці, хоча вони не розуміють, хто це, що це і як, що це вороги. Ось суть. Що буде далі з цією дитиною? Так як зараз у нас діти, і мої діти під час обстрілів жили в підвалах, то вони знають, хто такі росіяни. В них вже сформована думка, вони знають, що з росіянами немає про що говорити, це ворог. Так і в них вже сформована. Тому всі нормальні, адекватні люди в Росії, в Донецьку, в Луганську, вони звідти виїхали. Але да, згоден, там є невелика кількість людей, які чекають українського повернення. В мене, скажімо так, з Донецька кум, а кума з Луганська. Тому, да, є, але дуже мала кількість цих людей.
Що робити з цим травмованим настільки регіоном, коли він буде деокупований?
Вещи, чемодан, вокзал, Россия. Ніхто ж не тримає. Ну, ви хочете бути з Росією, будь ласка, їдьте на Росію. Живіть. Ті люди, які повернуться до своїх домівок, вони вже будуть знати, що таке руський мір. Я думаю, вже вони не допустять. Самі місцеві люди. Знаєте, я знайшов пару фотоальбомів місцевих, які залишили там своє житло, там розбиті приміщення, будівлі. Глянув пару фотоальбомів. Було просто цікаво. 53-й рік, 65-й рік. І фотографії підписані українською мовою. Тому тут жили українці і будуть жити українці. А ми, Росія, все, чемодан, вокзал, Росія, будь ласка, ніхто ж не тримає. Ну, скажімо так, ми вже здобули перемогу в плані того, що ми не допустили повномасштабного захоплення України. Тому що, якщо чесно, то Україна була порівняно з 2014 роком набагато підготовленіша і професійна. Але порівнюючи 22-й рік нас і Росію, то засобів вогневого впливу і в технічному плані застосування озброєння і виду озброєння, то Росія була набагато більше. Але ми змогли тією кількістю за допомогою наших друзів, партнерів, змогли їх зупинити, змогли відкинути їх. Дуже велику роль відіграло навіть не те озброєння, яке нам дали партнери, а сила волі і бажання до незламності і незалежного життя українців.
Що із нового озброєння, яке нам іде, яке обіцяють, ви очікуєте найбільше?
Ну, це тяжко сказати. Є бажання, чого б я хотів до себе в підрозділ, але кожне озброєння веде за собою якийсь розвиток бойових дій. Наприклад, якщо в тебе тільки автомат, то ти можеш там сидіти в обороні або там наступати. Якщо в тебе є граната, ти вже можеш кинути цю гранату або поставити розтяжечку. Якщо в тебе є крупнокаліберний кулемет, то ти вже можеш працювати на більш дальній дистанції. Так само і озброєння, його треба вивчати, його треба застосовувати.
Правильно застосовувати. Не от дали нам танк, все, от, що тобі треба? Танк. Все, давай на танку, вперед, вперед. Ну, так ніхто не робить. Да, я б хотів собі і танки, і бронемашини якісь новітнього зразка, ще й звіно якихось винищувачів або, ну, я б навіть для нього взльотну смугу зробив би. Ну, що.